Всім привіт! Мене звуть Ярік. Добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні ми будемо грати в гру 5 ночів у Фреді. І сьогодні ми проходимо першу ніч гри 5 ночів у Фреді, Першу ніч ФНАФа, да. А в інших серіях ми пройдемо інші ночі. Ну що ж, давайте проходити першу ніч. 12 годин ночі. Перша ніч. Давайте проходити. Ось як ви чуєте, друзі, нам, нам хтось дзвонить. Давайте, друзі, зробимо так. Ми залишимо. Ми залишимо дзвінок, щоб знати, щоб зван, щоб знати, що аніматроніки не пішли із ціни. І ми зробимо так. Якщо дзвінок іде, то аніматроніки не пішли. Якщо дзвінок іде, то аніматроніки не пішли. От зараз знімемо і значить, що не охочеться цього Поки що ми з вами просто чекаємо, is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah blah blah. Now that might sound bad, I know, but there's a new get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing, Да, друзі. Да, друзі, він говорить на англійській мові, що я не знаю, що він що я не знаю, що він нам хоче сказати. Тому що він говорить на англійській мові, що я не знаю його перекладу. Давайте тоді будемо самі вирішувати, як проходити гру. То буде хороша ідея. Poker says we're not Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, They'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Um, now that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossbeams, wired, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs pop out the front of the mask because yeah they don't tell you these things when you sign up. But hey, first station the breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. So gotta conserve power. Alright, good night. All right, guys, the Аніматроніки поки що все на місці. Все, друзі, дзвінок закінчився. Значить, вони скоро атакувати будуть. Так що ми будемо за аніматроніками слідкувати, раз вони вже будуть починати охотитися. Все, друзі, три години ночі, а аніматроніки так і не охотяться. Чому я не знаю. Во, друзі, бачите, камера стала чорною. Чіка пішла із сцени. Охота вже почалася. Охота вже почалась. Я ж вам говорю, що охота почнеться. коли Закінчиться. О! І Бонни пішов і сцены. Бо... Ось, я ж, я ж вам говорив, що аниматроники будуть атакувати, коли дзвінок закінчиться. Да, говорив. От я, друзі, круто зробив... Так. Круто, я вирішив зробити так. Коли дзвінок іде, аніматроніки не атакують. А коли дзвінок закінчиться, аніматроніки будуть атакувати, то ми хорошу ідею зробили. Да, ми з вами круто придумали, ха-ха-ха. П'ятдесят шість відсотків і чотири години ранку. Чого собі перша ніч легка? Фоксі поки що на місці. Вже підійшов к дверям, но благо я встиг. Я встиг. Я встиг закрити двері. Чудово! Так, Поки Фреді і Бонні не рухають. Поки Фред і Фоксі не атакують. О! Уже 5 годин ранку. Так ми, друзі, швидше дотягнемо. Так у нас, друзі, буде багато часу дотягнути до 6 ранку. І двері можна, і двері можна. Сразу закривати раз в 5 ранку багато процентів. Ну, раз в 5 ранку багато процентів, то можна двері зразу закривати. То буде хороша ідея, якщо закрити двері в 5 ранку. Віть у нас багато процентів. Щоб дотягнути до шести ранку. Ну, раз багато процентів, то можна двері вже закривати, як я зрозумів. Все тепер ми з вами просто чекаємо, як я сказав. Нас тепер, друзі, ніхто не піймає, тому що ми закрили двері. І у нас багато процентів 5 ранку було, щоб дотягнути до 6 ранку. Є, ми пройшли першу ніч уже 6 ранку. Давайте уже відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками. В наступній серії ми пройдемо другу ніч. З вами був Ярік. Всім пока-пока.